Сьогодні поговоримо про те, як переглядати свої оцінки в Google Classroom. Заходимо у свій клас, і є два варіанти, як можна подивитись свої оцінки. Перше – це заходимо в завдання, відкриваємо кожне завдання, ось, наприклад, перше, натискаємо «Переглянути завдання», і ось тут вгорі є дві оцінки. Перша – це та, яку вам поставив вчитель, друга – це максимальна, яку можна було отримати за це завдання. І є ще один варіант, який дозволяє не заходити в кожне завдання окремо, а одразу подивитися свої всі оцінки за всі види робіт. Для цього знову ж переходимо в вкладку «Завдання». І вгорі є написано «Переглянути роботу». Натискаю на «Переглянути роботу» і бачу вид роботи і оцінку. Знову ж вид роботи і оцінки немає, тобто ця робота не була здана. Так можна переглядати всі оцінки в будь-якому Google Classroom.